Мойша поїхав у Париж. Телефонує дружині, запитує. Алло, Сарочко, а що, Беню обікрали? Ні. А що ж його Джоконда, яка у нього у вітальні висіла, у Луврі робить? Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Із заводу йде старий начальник. На його місце приходить інший. Попередник дає наступнику три конверти і каже: «Ось тобі три конверти. Якщо буде погано, відкрий перший конверт. Якщо буде дуже погано, відкрий другий конверт. А якщо буде зовсім погано, відкрий третій конверт». Нинішній директор заводу поклав конверти в сейф. Минає два роки. У нового директора нічого не виходить. Він хвилюється, як би його на перших зборах не звільнили. Нинішній директор згадує про сейф з конвертами. Відкриває перший. Там написано «Вали все на мене». Директор приходить на збори, працівники лаються, на що директор каже: «Я тут ні до чого, панове, це все ваш попередник, це ще від нього так залишилося». Працівники повірили, заспокоїлися. Минуло ще два роки, справи знову стали не ладнатися. Керівник почав турбуватися. Усе, його точно виженуть. Він відкриває другий конверт. Там написано «Роби модернізацію». На зборах був сильний шум, лайка з усіх боків, керівник. А я що кажу, панове, все, що було за минулого керівника, застаріло, потрібно все оновити. Справи знову пішли вгору, новинки стали покращувати ситуацію. Минуло ще чотири роки. Виробництво стало руйнуватися остаточно. Побоюючись, що його вже точно виженуть, керівник відкриває третій конверт. А там написано «Готуй три конверти і залишай їх своєму наступнику».